Вітаю вас, шановні українці та українки. Якщо через війну ви були змушені залишити свої домівки, ви можете подати заявку до Міжнародного реєстру збитків за категорією «Вимушене внутрішнє переміщення». У цьому відео ми детально покажемо інструкцію, як це зробити. Зберігайте відео і поділіться, будь ласка, ним з вашими рідними та близькими. Щоб подати заяву до Міжнародного реєстру збитків, заходимо на портал Дія, офіційний портал державних послуг. Далі натискаємо на кнопку «Увійти до кабінету», щоб авторизуватись. Авторизацію можна пройти кількома способами: через Банк ай ді, Дія-підпис або за допомогою електронного ключа. Ви можете обрати той спосіб, який буде зручний саме для вас. Після входу у свій кабінет у полі пошуку послуг вводимо Міжнародний реєстр збитків і натискаємо на пошук. На сторінці відкривається список усіх доступних категорій заяв. Тут ви обираєте категорію А один крапка один «Вимушене внутрішнє переміщення» і переходимо далі. На сторінці коротко описано, що ця заява стосується внутрішнього переміщення. Натискаємо «Подати заяву», щоб перейти до заповнення. На першому кроці обираємо, від кого подається заява. Можна подати за себе або в інтересах дитини. Більшість даних система підтягне автоматично з Дії. Вам потрібно перевірити, чи все правильно. Якщо зараз ви не проживаєте за вказаною адресою, натисніть «Ні» і введіть актуальну адресу, де перебуваєте зараз. Наприкінці обов'язково позначте, що ознайомились з інструкцією, і натисніть «Далі». Якщо у вас є довідка В П О, система автоматично знайде її у державному реєстрі. Перевірте номер, дату видачі та статус довідки. Якщо все правильно, натискайте «Далі». Далі потрібно вказати, коли саме ви залишили своє житло, дату вимушеного від'їзду. Також підтвердьте, чи повертались ви до того місця після цього. Якщо ні, то просто оберіть відповідний варіант і натисніть «Далі». Наступний крок – потрібно заповнити адресу, звідки ви виїхали і куди переїхали. Вкажіть дату початку проживання за новою адресою та обставини, через які довелось залишити дім, наприклад, активні бойові дії чи загроза окупації. За наявності додайте фото або документи, які це підтверджують. Також зазначте, хто переїжджав разом з вами, наприклад, ваша дитина. Якщо ви належите до окремої категорії, вам потрібно обрати її зі списку. А якщо ні, то просто позначте пункт «Не належу до жодної з підгруп» і натисніть «Далі». Перевіряємо свої контактні дані, за ними з вами можуть зв'язатись для уточнення інформації. Якщо все правильно, тиснемо «Далі».
На наступному кроці вам потрібно додати документи або фото, що підтверджують ваші обставини, довідки, фото зруйнованого житла, відповіді органів влади. Це допоможе Міжнародному реєстру швидше ухвалити рішення. Підтверджуємо, що ви не маєте жодних звинувачень чи санкцій, і обов'язково ставимо позначку згоди на обробку персональних даних. Без неї заява не подається. На завершальному етапі перевіряємо всі ваші дані і підписуємо заяву через Дія підпис. Після цього система одразу підтвердить подання, і ви побачите номер своєї заявки. Готово. Заяву подано до Міжнародного реєстру збитків. Збережіть її номер, щоб відстежувати статус, або роздрукуйте, щоб не загубити. Якщо вам потрібна допомога, ви можете завжди звернутися до Офісу Омбудсмана України.